Чи думали ви про те, що навіть після смерті людина може негативно впливати на екологію? Зазвичай ми пов'язуємо екологічні проблеми з діяльністю великих заводів, забрудненням повітря автомобілями чи пластиковими відходами. Але мало хто замислюється про те, що традиційні поховання також мають серйозні наслідки для навколишнього середовища. Кладовища займають величезні території, часто цінні для сільського господарства або рекреації. Крім того, під час поховань у землю потрапляють шкідливі речовини, такі як формальдегід та інші токсини струн, які поступово забруднюють ґрунтові води та навколишнє середовище. У цьому відео я поясню, чому звичайні кладовища стали екологічною проблемою і як саме вони впливають на довкілля. Ми також поговоримо про те, які існують екологічні альтернативи традиційним методам поховання, такі як посадка дерева з попелом близької людини. А якщо вас цікавлять подібні важливі теми в простому короткому форматі, підписуйтесь на цей канал, адже кожна підписка під час перегляду підтримує розвиток мого проекту. А для початку поговоримо про екологічну шкоду традиційних кладовищ. Одним із недостатньо обговорюваних, але суттєвих екологічних питань є негативний вплив традиційних кладовищ на довкілля. Хоча тема поховань може здатися чутливою, важливо оцінити її саме з екологічної та наукової точки зору. Щороку у світі помирає близько 60 мільйонів людей. Це означає, що кожні 2 секунди десь на планеті здійснюється поховання. Для розміщення такої кількості поховань щороку необхідно понад 150 кілометрів квадратних нових територій, що дорівнює площі великого міста. Загальна площа кладовищ тільки у Києві складає близько 700 гектарів. Щоб розуміти, наскільки це багато, уявіть територію, яка дорівнює приблизно 980 стандартним футбольним полям або майже 3,5 площі Голосіївського лісу, одного з найбільших парків столиці України. Якщо замість традиційних кладовищ на цій площі посадити дерева, можна було б створити великий зелений парк із приблизно 700 тисяч дерев. Така кількість рослин могла б поглинати сотні тонн вуглекислого газу щороку, очищувати повітря та створювати комфортне середовище для життя тисячі містян. Кладовища займають значні території землі, які можна було б використовувати ефективніше та екологічніше. Наприклад, у великих містах кожен гектар землі має високу екологічну та економічну цінність. Ці території могли б бути зеленими зонами, парками або природними заповідниками, що покращують якість життя мешканців та стан екосистем. Крім того, традиційні методи поховань створюють проблему забруднення ґрунтових вод. Тіла часто піддаються бальзамуванню, під час якого використовують хімічні речовини, зокрема формальдегід. З часом ці речовини проникають у ґрунт і потрапляють у підземні водоносні горизонти, що спричиняє хімічне забруднення води.
Формальдегід, наприклад, є токсичною речовиною, здатною негативно впливати на здоров'я людей і навколишнє середовище. Таким чином, з погляду екології настав час переглянути традиційні підходи до поховань та розглянути сучасні екологічні альтернативи, які можуть допомогти знизити негативний вплив на нашу планету. Перший варіант – це біопоховання або ще біорозкладання. Сучасний екологічний спосіб поховання, що дозволяє тілу повернутися в природу без токсичних консервантів. Тіло поміщають у спеціальну капсулу з натуральних матеріалів, таких як крохмаль, кокосове волокно чи грибний міцелій, яка швидко розкладається завдяки природнім мікроорганізмам. У процесі розкладання тіло насичує ґрунт азотом, фосфором, калієм та іншими поживними речовинами, створюючи ідеальні умови для росту рослин. Над капсулою зазвичай висаджують дерево, яке стає живим символом пам'яті людини. Жодного забруднення землі та водних ресурсів, скорочення площ кладовищ і поява нових зелених зон у містах. Відомі світові приклади – це італійський проект «Капсула Мунді» та іспанська компанія BiosUrn. Вже успішно втілюють ідею біопоховання в життя. Таким чином, біопоховання – це не лише практичне рішення екологічних проблем, але й філософський підхід, що переосмислює ставлення до життя, смерті та пам'яті. Другий варіант – аквамація або лужний гідроліз. Це сучасний та екологічний спосіб поховання, що швидко набирає популярність у світі. Суть методу полягає у природному розкладанні тіла за допомогою теплої води і лужних речовин, без вогню та традиційного поховання. Тіло поміщають у спеціальний апарат, де при температурі близько 150 градусів і під тиском додають лужний розчин. У таких умовах тіло повністю розкладається лише за кілька годин, перетворюючись на амінокислоти, солі та стерильну органічну рідину. Після завершення процесу родичам повертають чисті кісткові залишки, як і при звичайній кремації. Переваги аквамації очевидні. Вона на 90% менше забруднює атмосферу викидами парникових газів і використовує на 80% менше енергії порівняно із звичайною кремацією. Крім того, аквамація не утворює токсичних викидів та важких металів. Компактність установок дозволяє легко інтегрувати їх у міський простір, а отримані речовини можна використовувати як добрива у громадських парках. Отже, аквамація – це сучасний, екологічний та практичний спосіб прощання з близькими, що значно зменшує негативний вплив на довкілля. І останній варіант – вічний цифровий меморіал. Це сучасний та інноваційний підхід, що дозволяє зберегти спогади про людину навіть після її смерті.
Ідея полягає в створенні онлайн-платформи, яка зберігатиме важливі моменти життя, фотографії, відео, голосові записи, історії, думки та навіть знання людини. Завдяки цьому близькі зможуть спілкуватися з померлим, переглядаючи і слухаючи записи, збережені в цифровому форматі. За життя людина може завантажувати інформацію про себе до спеціального цифрового профілю. Це може бути історія життя, спогади, щоденники, сімейні історії, важливі ідеї та навіть відповіді на питання, які колись можуть зацікавити нащадків. Після смерті цей профіль стає доступним близьким, друзям чи навіть майбутнім поколінням, які зможуть пізнати людину завдяки цим збереженим даним. Цифровий меморіал може мати різні форми – від простої сторінки пам'яті в інтернеті до складного інтерактивного штучного інтелекту, який може навіть імітувати голос та манеру спілкування людини. Сучасні технології вже дозволяють створювати аватари або чат-боти, які відповідають на питання, базуючись на інформації, що була попередньо збережена померлим. Переваги цифровізації пам'яті очевидні. Вона допомагає зберегти культурну і сімейну спадщину, робить доступну інформацію про життя людини для багатьох поколінь, не займаючи фізичного місця. Це важливо для сучасних міст, де бракує простору для традиційних поховань. Також цифровий меморіал може бути доступним із будь-якої точки світу, дозволяючи зберегти зв'язок із пам'яттю про рідних, навіть якщо люди живуть у різних країнах. Таким чином, вічний цифровий меморіал – це сучасний, зручний та екологічний спосіб зберегти пам'ять про близьких, дозволяючи наступним поколінням краще пізнати і зрозуміти тих, хто жив до них. Сьогодні традиційні підходи до поховання в Україні створюють серйозні екологічні виклики, особливо у великих містах. Окрім втрати потенційних зелених зон, у містах нові кладовища в Україні часто облаштовують на місці вирубаних лісів чи степових територій. Це призводить до знищення локальних екосистем, погіршує кліматичні умови та знижує якість повітря в регіонах. Широке використання бетону, каменю та металу для могил і пам'ятників також заважає природному озелененню територій. Такі поверхні не пропускають вологу, перешкоджають росту рослинності та погіршують загальний екологічний стан території. Не менш серйозною проблемою є й відсутність належних дренажних систем на більшості кладовищ України, особливо в селах та малих містах. Це спричиняє потрапляння токсичних речовин і продуктів розкладу в місцеві водойми та ґрунтові води, загрожуючи здоров'ю місцевих жителів. Ще одним негативним аспектом є широке використання штучних квітів, вінків і пластикових прикрас. Вони не розкладаються десятиліттями, накопичуються в ґрунті та воді, забруднюючи середовище токсичними сполуками, фталатами, фенолами та важкими металами. Щороку українці залишають на кладовищах близько 500 тонн пластикових квітів і вінків, які не розкладаються понад 100 років.
Отож, настав час переосмислити підходи до поховання в Україні. Впровадження екологічних альтернатив, таких як біопоховання, аквамація чи цифрові меморіали, допоможе зменшити негативний вплив на природу, зберегти цінні екосистеми та створити комфортніші умови життя для наступних поколінь. Особисто я вважаю, що найкращими альтернативами традиційному похованню є кремація з подальшим використанням праху як добрива для дерева, яке стане живим пам'ятником близької людини, або ж створення цифрових кладовищ. Цифрове кладовище дозволяє зберегти історію людини, її родовід, фотографії, голосові записи та навіть інтерактивні голограми. Це не тільки зберігає пам'ять про людину для наступних поколінь, але й значно зменшує навантаження на природу та міський простір. А який спосіб поховання ви вважаєте найоптимальнішим? Напишіть свою думку у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал проекту "Птиця шо".